Фінал шоу «Міс Всесвіт» шокує мільйони глядачів. Ні українку, ні росіянку не допустили в топ-16, але глядачі вирішили по-іншому. Українка отримала одну з головних нагород Spirit of Carnival Award – Дух карнавалу. Цією статуеткою відзначають лише одну учасницю з усіх країн, а їх цього року було 86. Дочекайтесь деталі за хвилину.
I know that I must protect my people. I think that I can lose the whole family.
Нагадаю, що костюми, сукні та вихід українки зачарував мільйони глядачів. Апанасенко бачили у фіналі цього шоу, але організатори вирішили не допускати ні українку, ні росіянку Анну Лінікову до фіналу цього конкурсу. Нагадаю, що Лінікова заявила, що конкурс поза політикою, але це зовсім не вплинуло на розлючених користувачів, які висловили своє невдоволення в її профілі. Нагадаю, під час обстрілів в Дніпрі росіянка вийшла в кровавому платі червоному, а також в образі імператриці. Українці засудили її мемами. Росіянка намагалася всіляко підійти до Апанасенко, аби з нею сфотографуватися, але цього не сталося.
Вона отримала завдання від її оргкомітету, що вона повинна зі мною зробити friendly фотографію, і вона це намагалася зробити не перший раз.
Як це? А як відбуваються ці підходи до вас? Вони намагаються десь, ну вибачте мене, з-під кута до вас прокрастися і сфотографуватися? Чи?
Це так, пару разів це було, коли просто мені пропонували сфотографуватися. Ну, а що? Можливо ж, <clears throat> вибачте, можливо, нічого не відбувається. Просто давайте зробимо дружнє.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Звичайно, дякуємо, що привернули увагу до нашої країни, але кусочок чогось вирвали з контексту про Україну і показали. За хоробрість нагородили, але що війна через терористів Росії, присутніх там же, не сказали. Одразу ж після українки показали ще Венесуелу і ще декілька країн з їхніми суспільними проблемами. Напевно, з підтекстом, що не ви одні з проблемою глядачів, коли під час етеру вони почули, як Апанасенко розповідає про війну в Україні, але хто агресор, не прозвучало на багатомільйонну світову аудиторію.
Обурення
See all these Ukrainian people in Poland.
Зараз ви чуєте звернення від польської учасниці на Міс Всесвіт. Вона сказала, що біженці українські перебувають в Польщі, і Польща приймає, і вона не хоче, аби ніяка країна в світі більше не проживала цього.
Sorry.
А от хто агресор і від кого втікають українці, шоу «Міс Всесвіт» вирішило не вказувати.
Питання, яке мене, наприклад, що є якісь подвійні стандарти в світі, тобто нас підтримують і разом з тим нас не підтримують. І оце питання, яке треба собі теж задавати щодня, чому так?
Президентка конкурсу «Міс Україна Всесвіт» сьогодні коментує результати, що українка не потрапила у топ-16, ні у топ-5, ні у топ-3, хоча усі дуже сподівалися, що це відбудеться.
І ми вважаємо, що незважаючи на всі ці результати, які були, і вони, на мій погляд, несправедливі, я можу про це сказати, хоча я не маю права, да, це робити як представник конкурсу міжнародного, але це несправедливо. Вони дали нам вчора нагороду на сцені за дух, за сильний дух Віки. Вони дуже багато показували в трансляції про війну і інтерв'ю учасниці Польщі, яка теж допомагає біженцям. Але до фіналу ми так і не потрапили. Ми були, чесно скажу, впевнені, що нам щось дадуть в цьому році, тому що наша підготовка була дійсно дуже класною. Ми 8 місяців працювали і витратили дуже багато коштів особистих на те, щоб, ну, представити Україну, шити костюми, продумати це все дуже класно, як це позиціонувати. Нам дуже-дуже була потрібна ця перемога, але вони, мабуть, вирішили по-своєму.
Мільйони користувачів були обурені, власне, тим, що росіянка брала участь у цьому конкурсі міжнародному. Але Філімонова пояснює, що власники змінилися, що зараз власниця цього конкурсу, вона з Азії, хоча всі контракти мають Сполучені Штати Америки. І не все так просто, друзі. Все-таки є політика в цьому конкурсі. Україну не допустили до фіналу, як і росіянку. Користувачі дуже сильно критикували, але їй дали візу в Сполучені Штати Америки, тому оргкомітет не міг відмовити їй у участі на міжнародному конкурсі. Хоча знову ж таки питання, за які цінності ти борешся, якщо ти аполітична, якщо ти не проти війни і так далі. Тому є багато запитань. Українка забрала цю премію Spirit of Carnival Award, Дух карнавалу, що демонструє цінності дружби, різноманітності, веселощів та інклюзивності. Важливим здобутком українка поділилася у своїх інста-сторіс. Але одну із головних нагород я забрала, підписала Вікторія Апанасенко. Та найголовніше для мене було те, що Вікторія під час конкурсу поширювала світлини з України, писала, що відбувається в Дніпрі, називала Росію агресором і навіть зараз пише, що, на жаль, в Дніпрі травмовано 72 особи, з них 13 дітей, врятовано 39 осіб, у тому числі 6 дітей.
Але загалом 30 людей загинуло через російську агресію. Росіянка вертається додому без нічого. Написала: "Ну что, друзья, я сделала все возможное для топ-16, зато многое поняла про конкурсы и посетила Америку". Питання, навіщо вам тоді та Америка, якщо ви її так цькуєте на своєму телебаченні і в ЗМІ? Друзі, я уважно дивився конкурс, і конкурс дуже неоднозначний, адже найстарша переможниця в історії конкурсу Міс Всесвіт завоювала Міс Сполучених Штатів Америки, хоча її зараз назвали найнегарнішою переможницею в історії проєкту. Це вже дев'ята перемога для Сполучених Штатів Америки. Представниця з Венесуели та Домініканської Республіки були надкрасиві і відповідали на запитання членів журі дуже влучно, але корони їм не дали. Отож, американка забирає приз у суму 250 тисяч доларів, корону у понад 5 мільйонів зелених, а також ще багато ексклюзивних контрактів. Для мене це було супер неочікувано, адже я думав, що Домініканська Республіка або Венесуела, власне, виграє у фіналі. Відповіді були дуже влучні і вони надкрасиві. Але це моя суб'єктивна думка, що ви думаєте про міс США і те, що вона в дев'яте саме зі Сполучених Штатів Америки забирає корону. <laughs> Мені було дивно. 28 років американці Рбоні Габріель, так звати її. Вона випередила нібито своїх конкуренток з Венесуели та Республіки Домінікани. Рбоні Габріель у свої 28 років стала найстаршою переможницею Міс Всесвіт в історії світового конкурсу. Вона народилася 20 березня 94 року в Х'юстоні, штат Техас, у сім'ї філіппінця та американки. Закінчила університет Північного Техасу зі ступенем бакалавра в галузі дизайну, а зараз працює дизайнером, створюючи екологічний одяг. Водночас Габріель займається моделінгом і, як можна здогадатися, процвітає в цьому. Вперше дівчина вийшла на сцену конкурсу краси 2020 року, коли боролася за титул Міс Кема США. Тоді їй вдалося увійти до п'ятірки фіналістів. Далі вона вже набагато впевненіше рухалася до перемоги. Виграла Міс Техас США 2022 та продовжила представляти рідний штат на Міс США 2022, де згодом вона була коронована.
У Новому Орлеані успіх знову супроводжував Габріель. Вона здобула заповітний титул, ставши дев'ятою американкою в історії, яка виграла престижний конкурс. Це найбільше перемог з усіх країн. Що ви думаєте про переможницю цього шоу, а також про фіналістів і чому українку навіть не обрали в топ-16? Заполітизований цей конкурс чи не зовсім, було б цікаво почитати ваш коментар. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ви дивилися YouTube канал Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати сповіщення про нові відео.